Знову ж таки, отримала багато питань стосовно Дніпропетровської області. Давайте подивимося до кінця літа двадцять четвертого року, так, що чекає область, чи будуть вороги наступати на конкретну Дніпропетровську область, просуватися сюди, так, наступальними діями. Будь ласочка, залишаємо вподобайки, коментуємо адекватно один одного, маємо повагу. Та давайте подивимося, так, чи будуть вороги наступати на Дніпропетровську область. У мене тут іде <clears throat> втрата ресурсів та можливостей, і енергії будуть стояти. Тобто конкретно для того, щоб прийти до кінця літа, зайти сюди, у них немає, ну, такої спроможності. Енергії дуже помірні, тобто вони дуже розтягнено, ця вся ситуація буде розтягнена. І область а, має теж ресурси, а, в принципі, триматися. Давайте подивимося, що взагалі так до кінця літа чекає Дніпропетровську область. Так, якщо так взяти в загальному, які енергії по Дніпропетровській області. Ідуть мені наслідкові енергії, багато обману, багато брехні, багато колаборантів, які можуть через свою дію робити достатньо недобрі речі. Тобто це можуть бути розчарування, це можуть бути наведення, це можуть бути ситуації, які обернуться для області не найкращим чином. І мені не іде, щоб це, щоб прийшли вороги сюди, зайшли прямо так самі, знаєте, через дії, а тут от трошки інші речі йдуть, от, як наче будуть вестись ще якісь розмови, от, провокації для області будуть продовжуватись, і вони можуть давати наслідкові речі, багато підніметься тривожності ще. От. Але тут якось будуть вирішувати а, все якимись розмовами і домовленостями. От. Якщо дивитися, дивитися із активної точки, так, тобто військової, то тут багато якихось створених ілюзій. Тобто це ситуація, яку картинку можуть створювати штучно, залякувати штучно. Але по факту там все буде, вся доля області залежить від розмов і рішень вищих інстанцій.